Вітаю, дорогі слухачі! На старий Новий рік українці співають щедрівки, однією з яких є найвідоміший в усьому світі «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, став собі щебетати, господаря кликати.
Уже ні для кого не таємниця, що ця українська пісня стала світовим хітом, із яким щедрують і українці, і американці, і китайці, і оперні співаки, і джазові музиканти, і рокери, і металісти. Називають її «Колядка дзвонів» – Carol of the Bells, Ukrainian Bell Carol, Ukrainian Carol. Що дослівно, то Carol – це колядка, різдвяний славень. Нагадаю, що сучасне життя цій пісні сто років тому дав український композитор, диригент Микола Леонтович. Він знайшов текст народної щедрівки і записав до нього музику. А сам текст пісні виник ще за язичницьких часів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря в небі сяла, святом до нас прибула.
І от з цим мотивом щедрувати почали в усьому світі. Мотив Щедрика можна почути і в Гаррі Поттері, і в фільмі «Сам удома», і в багатьох інших культових фільмах і мультиках. Це «Південний парк», і «Симпсони», і «Міцний горішок», і «Менталіст». Це численні ремейки, наприклад, у «Металіки». І от, на сьогоднішню програму мене надихнула слава цього українського хіта. А ще, а ще численні дописи розслідування на різних сайтах в інтернеті з однієї дуже цікавої теми. Остаточно мене переконав пан Листопад, допис якого гуляє всесвітньою мережею. От я трохи узагальнила все це, сама покопалася в матеріалі і... Сьогодні, дорогі слухачі, коли тривають свята, коли настрій усіх піднесений, хочу вам подарувати чи нагадати кілька українських народних пісень. Ми всі добре знаємо, що народна пісня – це потужний культурний пласт. Він виринає з глибини віків і відображає характер кожного народу, його звичаї, історичні події. Така пісня живе в безлічі варіантів, поступово змінюється. А інколи її змінюють так, що... Але ліпше послухайте.
Вот кто-то с горочки спустился, Милый мой идет, на нем защита гимнастерка, она с ума меня сведет. На нем защита гимнастерка, она с ума меня сведет.
Ова! Упс! Несподіванка! Хіба ж це українська пісня? Це ж, як пишуть, російська народна пісня. А тоді що ж це таке?
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Так-так, це «В саду осіннім айстри білі», український романс дев'ятнадцятого століття. Він був популярний в Україні до середини минулого століття. А в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році його навіть опублікували в збірнику «Українські народні романси» з передмовою та примітками Леопольда Ященка. Хто автор слів та музики, невідомо. Романс вважають українською народною піснею, і він має багато варіантів. Змінювалися різні поодинокі слова і рядки, і навіть з'являлися додаткові куплети. Романс має багато варіантів народного виконання. Зайдіть на Ютуб і пошукайте, послухайте, як його співають звичайнісінькі бабусі й дідусі.
Саду осіннім астри білі, схилили голови свої. Моєму серцю жалко стало, чужою стала я тобі.
Отже, це український народний романс. Може, композитор і був, але ім'я його не збереглося в історії. І от, в шістдесятих роках минулого століття у пісні раптом, несподівано, з'явився автор Терентьєв. А чому б і ні? Як казав герой одного радянського мультику, музика народна, я народ, беру в народу, беру в себе, тож це моя мелодія. Так з'явилася пісня про те, як кто-то з горочки спустився. Ну, заради справедливості скажу, що авторство гімнастерки росіяни описували по-різному. А. Російська народна пісня. Б. Слова й музика невідомого автора в обробленні Терентьєва. І нарешті В. Автор тексту невідомий, а от композитор Терентьєв. Так українські айстри стали гімнастеркою І орденом на груді Терентьєва. Мало того, цю пісню запозичили двічі. Може, пригадаєте ще одну російсько-радянську пісню, дуже популярну, надзвичайно поширену завдяки художньому фільму про Кубань.
Таким ты был, таким остался, орел степной, казак лихой. Зачем, зачем ты снова повстречался? Зачем нарушил мой покой? Мені сімнадцяти минало, весною як сади цвіли, я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили.
Уявляєте? Ті ж таки айстри білі, трохи зміщено акценти, але мелодія та сама, от тільки слова інші. Але тут уже автор пісні до кінофільму цілком означений – Ісаак Дунаєвський. Хоч «Кубанські казаки» було знято тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року до виходу збірки, де вперше було надруковано айстри, нагадаю, що український роман співали ще з дев'ятнадцятого століття. Що ж відбувається? Михайло Салтиков-Щедрин, класик російської сатири, казав: «Розбудіть мене через сто років і запитайте, що зараз робиться в Росії, і я вам відповім одразу – п'ють і крадуть». Що цікаво, сьогодні деякі російські митці перетворили це на родзинку загадочної руської душі. Одна письменниця на запитання, а якщо проспати ще сто років, відповіла: гадаю, що пити і красти в Росії не перестануть. Головне, щоб Росія стояла і не піддавалася ніяким глобальним катаклізмам. Це вже, шановні друзі, ціла філософія. Мовляв, ми такі, а що поробиш, зате стоїмо. Ну, подивимося, як може стояти колос на глиняних ногах. Бо левова частка імперських підмурків наших сусідів – це вкрадене, вхоплене, поки не бачать, вивезене гуманітарними конвоями, присвоєне, поки господар стікає кров'ю чи пухне з голоду. Від літописів та історії до Криму і луганських заводів. Наприклад, у розділі Вікіпедії «Русские летописи» ми знаходимо такі исконно русские документи, як «Повість минулих літ», складену, до речі, в Києві на початку дванадцятого століття, Київський літопис, Львівський літопис, Волинський або Галицько-Волинський літопис, українські або козацькі літописи, літописи Самовидця і Самійла Величка. Дивно, бо, до прикладу, останній – це козацький літопис староукраїнською мовою, одне з основних джерел з історії Східної Європи періоду Хмельниччини і руїни.
Автор же, самовидець, ну, як видно з імені, свідок тих подій. Він походить зі старшини війська Запорозького. А літопис Самійла Величка, який росіяни теж називають своїм, описує українську історію сімнадцятого-вісімнадцятого століття українською літературною мовою того часу з елементами народної мови. А вже ж, російська пам'ятка, как-то не православненько, господа. Та це лише частка таких м, запозичень. Повернімося до українських пісень. Ви на хвилі українського радіо слухаємо концерт вкрадених українських пісень.
Как родная меня мать провожала, тут и вся моя родня набежала.
Тут и вся моя родня набежала. А куда ж ты, паренек, а куда ты? Не ходил бы ты, Ванек, во солдаты. Не ходил бы ты, Ванек, во солдаты. Красной армии штыки, чай найдутся, без тебя большевики обойдутся. Без тебя большевики обойдутся.
Це відома російська пісня «Как родная меня мать провожала» у виконанні козачого кубанського хору. А тепер послухаймо оригінал.
Ой, що ж то за шум учинився, що комарик та й на мусі оженився, що комарик та й на мусі оженився, та взяв собі жінку невеличку, що не вміє шити прясти чоловічку, що не вміє шити прясти ні варити, що не вміє з комариком добре жити.
Це українська народна пісня «Ой, що ж то за шум учинився». А «Как родная меня мать провожала» – пісня часів громадянської війни. Слова цієї пісні – це вірш Дем'яна Бєдного, але піснею він став трохи пізніше, коли композитор і збирач народних пісень Васильєв Буглай запропонував до нього мелодію жартівливої народної пісні «Комарик». Але пісня «Проводи» на вірш Бєдного, записана за Васильєвим Буглаєм, у Вікіпедії, сходіть, подивіться, його вважають автором, це офіційно.
Полетів же комар в чисте поле, в чисте поле, в зелену воду браву. Ой, сів же комар на дубочку, звісів свої ніженьки по листочку.
Де взялася тут шура-бура? А вона ж того комарика з дуба здула. Ой, упав же комар на помості, потрощив, поломив ребра й кості.
Так, є пісні, батьківщину яких важко визначити, але якось надсміливо писати під ними «Русские советские песни» або «Стихотворение Демьяна Бедного «Проводы», музыка Васильева Буглая». Народний варіант записала Новікова в двадцатые годы в Тульской области. Але дослухаймо оригінал.
Поховати, ой, де ж тебе, комарику, поховати? Поховай ти мене в чистім полі, та й висип мені високу могилу. Тут будуть хлопці і збиратись, з комарьової могили чудуватись. Ой, що ж то лежить за покойник? Ой, чи цар, чи гетьман, чи полковник. І не цар, і не гетьман, не полковник, а то ж мухи зеленухи полюбовник. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик та й на мусі оженився, що комарик та й на мусі оженився.
Концерт триває. Слухаймо наступну пісню.
Выйду на улицу, солнца нема, парни молодые свели меня с ума. Выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, и мне весело.
Знаєте, що це? Зазвичай її кругом оголошують як «Русская народная пісня «Выйду на улицу». А як же тоді бути з цією піснею?
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я мамі подякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я батьку Подякувала. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш.
То це російська народна чи українська народна пісня? Справді, пісні, як і казки, сюжети, вірування, виникають у різних народів, поширюються, переплітаються, проникають, просочуються, часом перетворюються, часом ні. Адже в міжкультурному процесі важко встановити якісь кордони, паркани, то тільки держава може штучно, насильницьки обмежити взаємообмін, як от начепити залізну завісу, як ес ер ес ер, або заборонити інтернет. Тому то різні народи мають схожі, а то й однакові пісні. Ой, чорна ясе чорна – це українська і румунська пісня. Ой, сусідко, сусідко – і чеська, і словацька. Є пісні однаково українські і білоруські. От Леонід Мазира на форумі «Козацьке» додає, що пісню «Гей, соколе» написав український поляк Тимко Падура, одночасно польською та українською мовами. І то, і то вважають своїми народними і поляки, і українці. От послухайте український варіант.
Гей, десь там, де чорні гори, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай воронський.
А тепер польський.
Гей, гей, соколи, омijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
А ще ж є ця сама мелодія зі словами «краще було не ходити».
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
Тож бачимо, що інколи важко стовідсотково стверджувати, де саме народилася та чи та пісня. Добре, коли чесно вказують на походження твору, це є закон, правило честі. Але ось є чудовий радянський фільм «Початок» з Інною Чуриковою сімдесятого року.
Композитора у титрах записано так – Біберган Вадим. Але основна мелодія фільму, популярна дуже, це композиція «Людина-загадка» британської групи The Shadows шістдесятого року. Ще там звучать італійські пісні, ще там звучить пісня Дунаєвського у виконанні італійського співака, але записано композитором тільки Бібергана. То де ж правда? Тож більшовицька традиція вже забула про авторське право. Все відбиралось на потребу революції і Радянської імперії. Той таки Леонід Мазира пригадує. Ось моя бабуся часто співала пісню «Вітер колише травицю шовкову». А ми, каже Леонід, її чули по радіо і по телебаченню як... Кругом зазначено, автор тексту Коль, композитор невідомий. А чому б не писати, що це українська народна пісня?
Прощався стрілець із своєю ріднею, та й поїхав в далеку дорогу за свій рідний край, за стрілецький звичай, прийняв бій за свою перемогу.
Як я вже казала, плагіат у Росії стосувався не лише пісень, а й історичних документів, літописів, а ще книжок. Пам'ятаю, однією з найулюбленіших казок мого дитинства була «Чарівник смарагдового міста» Волкова. Я шаленіла від неї. Сто разів перечитувала. Так мене заворожувала дружба, відданість, чесність, мужність героїв, їхня справжність і сила без усяких там чарів. І як же я розчарувалася, коли стала читати продовження цієї казки, написані Волковим, сиквели, як кажуть сьогодні. Це було нудне, порожнє і нецікаве чтиво. І от, згодом я дізнаюся, що перша книжка – це лише авторський переказ книжки «Дивовижний чарівник із країни Оз» американського письменника Лаймена Френка Баума. Ну і що скажете ви? Переклад є переклад. А як же нам тоді ще пізнавати іноземну культуру? Он і Рильський перекладав, і Лукаш. Та в тому то й річ, що книжку Волкова офіційно називали не перекладом, а самостійним твором. Навіть дисертацію одна жіночка захистила, де доводила, що це різні твори, бо є дуже багато відмінностей. До прикладу, головну героїню в оригіналі звуть Дороті, а у Волкова це Еллі. Баум взув її у червоні або рубінові черевички, а Волков у сріблясті. Це ж абсолютно різні речі. Ну і далі йшов перелік таких карколомних у лапках відмінностей. Тож, чому дивуватися? Взув героїню в інші черевички, от вам і зовсім інший твір. Змінив слова в української народної пісні, от вам і нова російська народна, та ще й, може, й за авторством якогось конкретного композитора.
А вітер колише зелену траву, молодий дуб додолу схилився, листя шелестить, а стрілець битий лежить, а над ним його кінь нахилився.
Історія відкриттів теж тісно пов'язана з російським нав'язуванням своїх псевдогероїв. Подивіться, що відповідають в інтернеті, наприклад, на запитання, хто винайшов паротяг. Черепанови, скажуть російські патріоти. Насправді ж паротяг винайшов Стівенсон або Стефенсон. А Черепанови аж через десять років першими, але не у світі, а в Росії, дійсно сконструювали паротяг. Але й то після того, як у Британії побачили машину Стефенсона. Ну, так само про лампочку Яблочкова, парову машину Ползунова, радіо Попова, тощо, тощо, тощо. Чи нібито про першого друкаря російського Івана Федорова. Мовляв, великий російський першодрукар Іван Федоров, видавши у шістнадцятому столітті в Москві першу в Росії книжку «Апостол», з'являється через вісім років по тому у Львові і видає там того ж таки «Апостола», ставши, по суті, першим українським друкарем. В радянські часи цю історію подавали разом з іншими подібними як факт благородного, благодатного впливу Великої Росії на недолугих молодших родичів. Мовляв, українці могли досягнути чогось лише завдяки старшому російському братові. Але в архівах віднайдено справу про друкарню львівського міщанина Степана Дропана. Час створення цієї друкарні – тисяча чотириста шістдесятий рік. Це рівно за сто дванадцять років перед тим, коли Іван Федоров видав у Львові «Апостола». То що ж там якісь ото пісеньки? Яке там авторське право? З усієї цієї історії, дорогі друзі, мені особисто ясно одне. Без критичного сприйняття інформації можна загубитися в шаленому її потоці, загубити своє я, забути про айстри білі і травицю шовкову. Тож подякуємо нашій народній пам'яті за повернені пісні.
Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Де би я не їхала,
Не забуваємо, що коли ви бачите автор музики і слів невідомий, не зайве було б поцікавитися, а чи такий уже невідомий той автор. І стосується це всіх публікацій, і російських, і українських, і французьких чи японських, бо є ще деякі незрозумілі моменти. Будьмо уважні і гідні своїх пісень.
де би я не їхала, де би я не йшла.
З вами була Оксана Тищенко. Нагадую вам нашу адресу радіорозмова равлик укр крапка нет. А ще завітайте на нашу сторінку у Фейсбуці «Загадки мови». До зустрічі!
Дякую тобі, те, що, що судила мене вперше, ой, ще буде, ще буде.